Сукіабле, що це за фігня? Тупо вся жижа в місті зіпсувалася. Ти хіба не знав, що як тільки стає жарко, одразу в рідинах зникає смак? Вперше чую. А чого так? Блін, треба в коментах запитати. Ну, взагалі це.
Почекай.
Чекай, це типу виходить, що літо взагалі не сезон для вейпшопів? Якщо чесно, то все. Блін, а на що тоді придумували жижки з кулером? Я думав, спеціально для літньої спеки. Ти даш мені сказати чи ні? А, ну да, да, кажи, вибач, вибач. Ну так от, питання тепер до тебе. Ти ж зараз береш тільки холодні смаки? Так, Polar Mint Ice, Banana Ice, Cherry Ice, Grape Ice, ну, виходить, що так, холодні. От тобі і тримай. Сенсорне перекриття. О, знову щось нове підвезли. І що це? Це феномен, при якому рецептори при будь-якому виді подразнення знижають свою активність і починають сприймати набагато менше інформації. А якщо простими словами? Ти холодну жижку пих, кулер в мозок бах, мозок в стресі, мозок в шоці і відмикає тобі рецептори. Тепер ти не можеш відчувати повний спектр смаків. Ага, це типу не жижки влітку псуються, а я. Чувак, це працює не тільки влітку. Просто ти он понабирав всього самого найхолоднішого, от і зламався повністю. Цікаво, а тільки в мене так, чи ще в когось так само? Треба буде коментарі перевірити.